Помідори з морквинням, або ще, як я люблю їх називати, помідори для лінивих, <laughs> дуже смачні і легкі в приготуванні. Тож варіть, записуйте собі рецепт. Для маринаду нам потрібно п'ять літрів води, вісімнадцять-двадцять столових ложок цукру, чотири столові ложки солі і триста п'ятдесят грам оцту. Ставимо варити маринад. Тим часом на дно банки ставимо морквиня, закладаємо помідорами, можна ще на боки ставити морквиня і ставимо наверх. Заливаємо кипятком, водою кипяченою і настоюємо десять хвилин. Потім відливаємо ту всю воду і заливаємо кип'яченим маринадом. І просто закатуємо. Я ще завжди ставлю їх вверх дном і накриваю чимось м'якеньким, тепленьким одіялом. Так що закатуйте і не лінуйтесь.